Ну чому ви всі так робите? Зараз розкажу одну історію. Приїжджає до нас один клієнт, хочу дешевого трактора. Показуємо йому дешевого TERRAFENG, ціна сім тисяч сімсот доларів з нашою доставкою. Ну і кажемо, якщо хочете, є кращі, ну але звичайно трохи дорожчі. Показуємо TERRAFENG п'ятсот п'ятдесят чотири ікс ель. І тут, звідки не візьмись, в клієнта, якого максимум було сім тисяч сімсот доларів, появляється ще півтора тисячі доларів, і він сходу обирає цього трактора. Але саме основне, що перед тим до останнього просив, торгувався, що в нього більше немає, сім сімсот, по телефону там же бідніше бідного було. Я не знаю, можливо, всі думають, що ми хочемо обдурити когось, кажучи ціну там сім сімсот чи там вісім дев'ятсот п'ятдесят, хочемо впарити за сім тисяч сімсот доларів. Ні, це так не працює, це зовсім різні трактора. вісім дев'ятсот п'ятдесят, а що сім сімсот, це зовсім інші моделі. Хоча по потужності вони точно такі самі, п'ятдесят п'ять кінських сил в кожного, всі з прижимною, є різниця в комплектації, в ка пе пе, в реверсі, в дводисковому щепленні, в грузах передніх, задніх, в ширині коліс і так далі. На фото вони однакові, але насправді зовсім інші трактори.